Друзі, всіх вітаю! Доброго дня! Сьогодні субота, 29 березня. І я зробив декілька автомобілів, небагато. Покажу вам, можливо, когось зацікавить. Такий невеличкий огляд декілька моделей машин. Візьмете собі до уваги, там є дві машини новіші, дорожчі. А сьома в дуже класному стані, я її ще вчора знімав, бо там чоловік попросив. Також Passat дорожчий, B8, Nissan Note. Ви мене питали, 1,6 сьогодні тільки виїхав перший ринок. Ну і так ще декілька там авто. Тому, друзі, всім гарного перегляду. Дякую, що слідкуєте, що підписуєтесь, ставите лайки, на зв'язку. Всім гарних вихідних і гарного вечора.
Маємо на продаж Volkswagen Passat 2020 року, 2.0 дизель, 150 кінських сил на автоматичній коробці передач DSG 7, на LED-фарах, на 17 оригінальних титанах. Ексклюзивний такий колір. Антрацит, і він має відтінок сірого в хмуру погоду і коричневий відтінок у сонячну погоду. Автомобіль весь в рідній фарбі, без підкрасів, з пробігом 190, офіційний підтверджений пробіг. Автомобіль має асистент паркування, задню камеру, розпізнавання прицепу, асистент смуги, асистент розпізнання знаків, адаптивний круїз-контроль та асистент дистанції. Має доглянутий досить стан в салоні. Такий стан дверних карт, складання дзеркал, підігрів дзеркал, сидіння з електрорегулюванням, сидіння з підтримкою. Такий стан водійського сидіння без подряпин. Все в оригіналі. Такий стан руля.
Автомобіль має навігацію. На українській мові все працює. Також має App Connect, потрібно його активувати. Також меню асистентів хочу відкрити. Це всі асистенти присутні. Автомобіль заводиться з кнопки. Також бачимо, є в нас безпровідна зарядка, зарядне на Type-C, ще одне Type-C в підлокітнику і ще одне для задніх пасажирів, де там регулюється трьохзонний клімат-контроль. Бачимо, є в нас розпізнання прицепу, є знаки, є втома, є в нас дистанції, є Lane Assist і є адаптивний круїз-контроль. Так, заведемо автомобіль. Так, пробіг 190. Так, такий стан автомобіля. Зараз ще швиденько покажу задній ряд. Мультикермо. Стан керма задовільний. Стеля чистенька. Так. Заднє сидіння. Багажник. І ще під капотом покажу.
Стан під капотом автомобіля. Тут все рідне, нічого не крутилося. Двигун працює рівно. Під капотом чистенько. Якщо когось зацікавив даний автомобіль, звертайтеся. Готові до будь-яких перевірок.
Nissan Note 2010 року, 1,6 бензин, Швейцарії. Тільки виїхав, перший ринок автомобіль. Легкосплавні диски на зимовій гумі. Ще навіть цінника не написали, є тут сервісна. Сервісна, зараз подивимося. 24 рік, тобто підтвердження пробігу. Значить, 4 стеклопіднімача. Такий салончик. В машині 237, по-моєму, пробігу. Бо ще не написав. Кермо, до речі, мульти бачу в оригіналі. Ніхто нічого не красив. Клімат, навігація, п'ятиступка, центральний замок. Авто Швейцарії, видно швейцарський бриф. 10 рік. Що я вам ще розкажу? Зараз покажу сервіску. Є підтвердження, значить, пробігу. Форкопчик є. Так, значить, таке тут двойне дно. Двойне дно. Подивимося. Є запаска, ключ, гак, я думаю, і домкрат там є під низом. Значить, так виглядає машинка. І, значить, підтвердження пробігу є до 24-го року, бачите, є останній сервіс, був на 221 тисячі.
Зараз 137, ви казали, так? Да? То 237, вибачаюся. 237 пробігу. Якщо цікавить когось таке авто, 6300 на старті. І номер власника, якщо то пізніше дам, бо немає цінника. Когось цікавить, телефонуйте. Друзі, дивіться, яка пропозиція. Ну, реально для себе машина в рідній фарбі, 134 пробігу оригінального, 2.0 дизель на автоматі. Зараз більш детально її покажу на легкосплавних дисках, на хорошій комплектації. До речі, на шкіряному салоні, на LED-оптиці. Дуже класна машина, красива, 2019 рік. Просто машина вогонь. Можливо, хтось шукає таке авто, але це дійсно варте уваги авто. Дуже класна машинка, взагалі просто. Камера заднього виду є, парктронічки по кругу. Дуже красива, достойна машина, 2019 рік, 134 оригінального пробігу. Вона гралась на аукціоні. Не може бути пробіг скручений. 2.0 на DSG. Ось такі підсвіточки класні. Такий салончик, пам'ять сидінь. Просто машина реально шикарна. Хто хоче для себе такий автомобільчик, значить, буде більш детальний огляд. Але, напевно, в неділю цієї машинки. Дивіться, яка машинка. Це для себе авто, 134 пробігу. Ну це ж взагалі дуже краса. Реально краса. Ось такий автомобільчик. Дуже гарний. Хто хоче. Так, і то мене попросили так зняти. У мене є 2 хвилини. Значить, буде більш детальний огляд, якщо в неділю. І телефон я візьму до хлопця, бо немає цінника. 19 тисяч. Не дешево, 2.0 дизель на DSG. На гарній комплектації в рідній фарбі, 134 пробігу. 2019 рік машина, 19 тисяч доларів. Друзі, зустрів меганчика другого, тільки от виїхав. Помитий, гарний. Перший ринок. Восьмий рік Меган, 1,6 бензин на хорошій комплектації і не фарбований, в рідній фарбі машинка. 197 заявленого пробігу на панорамі, на гарній комплектації. Зараз покажу вам. Панорамка працює. Бачите? Якраз при заїзді на ринок зловив таку машинку. Гарний стан. Дивіться, все Дуже в гарному стані. Сидушечки вже ці новіші. По картах взагалі питань нема. Дивіться, який стан картів, як нові. Кермо в оригіналі. Так, далі. 197 на щитку. На кліматі. Навіть телевізор є. Два ключа, панорамний дах, все працює. Машинка реально. Ну і тут рідна фарба. Без підфарбувань, задні шторочки. Стан відмінний машинки. З сидінням в дуже гарному стані. Задня теж бачу є шторочка. Дивіться, панорамний дах, все працює, закрився. Відкрився і закрився вже плюс. Є форкопчик. Зараз подивимося в багажне відділення. Дивіться, шторочка яка. Гарний стан машини, реально гарний. Приємно дивитися гарні машини. Також багажничок, запаска повноцінна. Все є, навіть оригінальна якась книжечка реновська. Ну, приємно дивитися машину, яка реально гарна. Скажімо так. Що ми ще подивимося зараз багажне відділення, літня гума. До салону взагалі претензій нема. Так і візуально вона гарна машинка. Бачимо, який стан. Значить так, восьмий рік, в рідній фарбі, 197 заявленого пробігу. Машинка з Нідерландів, да? І ціна 5950 на старті, і там ще буде якийсь адекватний торг. Ну, тут теж все в порядку, немає претензій. Оптика в нормальному стані, в хорошому. Переваги Рено, немає ніяких ржавчин. Двигун працює нормально. Лонжерон як новий. Все-таки Рено по кузову має свої переваги немалі. Ну от таке авто, друзі. Кого цікавить, майте на увазі. Так, знімаємо сьогодні машинки, які помиті. Та хай буде відкрита. Значить, гольфик такий МПАшний хетчбек, це на комплектації Goal. Зараз подивимось на легкосплавних дисках. З Німеччини 1,6 МПА, 75 кВт. Є номер власника. 228 заявленого пробігу, 5750 на старті. Думаю, що буде якийсь торг.
Так, значить, два стеклопіднімача. Сидіння в гарному стані, до речі. В оригіналі не шите. Кермо теж в оригіналі. Має трохи потертості, але значить, що. Ну, це, звісно, треба замінити. Воно облазиться, їхня болячка, це недорого стоїть, 800 гривень, круїз є. Круїз є. Тут все в нормі, кондиціонер, підігріви. Значить так, ключа тут немає. Коврик оригінальний теж. Потолок все добре. В загальному це просто відблиски світла йдуть. Так. Така комплектація Гуал. Задня шторка є. Полочка, до речі. Така гума. Задні парктроніки є. Тут є домкрат і ключ. І гак. Такий гольфік, можливо, когось зацікавить така пропозиція. Так, така пропозиція Меган 3 на бусешній комплектації, на гарних легкосплавних оригінальних дисках. І зараз розкажу, чим цікава ця машина. Зимова гума, оригінальні диски. Хтось прицепив такі бризовички, щоб менше вбивались пороги. Це непогано, до речі. Далі. Чим він взагалі цікавий? А тим, що в ньому пробіг класний. Значить, ні, ми зараз також зайдемо, я вам поясню свій хід думок, скажімо так. Значить так, гарний збережений салон. Кермо в оригіналі. Так, дивимося, скільки тут пробігу. 150 тисяч. Цікавий пробіг, цікавий. Два ключа, клімат, шестиступка. Значить, дивимося далі по інформації. 2012 рік, 1,6 дизель. І тут ви скажете, а я хотів би 1,5. А я також скажу, що це хороший двигун 1,6 дизель, потужніший за 1,5. 1,5 81 кВт до 96. Машина в рідній фарбі. Власник каже, що це рідний пробіг. Перевіряйте, будь ласка, от вам він код. Зараз зробимо. О, є, видно він код добре.
Значить, тут просто що цепок стоїть, але мотор хороший і потужніше їде. Але тут ще треба їздити десь, в залежності, як міняти мастило, до 250 цепок їздить. Якщо при нормальній експлуатації, при нормальному, скажімо так, експлуатації і обслуговуванню. Тому авто варте уваги. Хороша гума по кругу. І хто розбирається, їздив на цих авто, то всі кажуть, що нічим 1,6 двигун не гірший, просто потужніший. Цепка поміняв і їздиш, але тут в даному випадку з цим пробігом ще треба доїздити того цепа, як то кажуть, бо він їздить більше 200 тисяч, тобто, можливо, ще сотку можна проїхати. Тому авто варте уваги. Десь до 250 цепок їздить, так?
Спокійно.
Ну, ті люди, що які експлуатували, вже не одного просто для інформації питався. О, тут навіть є підігріви в меганчику. Підігріви передніх сидінь. Я й не бачив. Тобто, авто варте уваги, а вам вибирати. З таким пробігом в рідній фарбі можна розглядати варіант. Ще пройдемося, значить, по комплектації все-таки не всіх бусей є камера заднього виду, значить, тут є. Далі зараз скажу, шторочка тут все в нормі, є резиновий такий коврик. Далі. Не всіх є тримання полоси і датчик переключення дальнє ближнє, сама переключає. Ну, тому такі додаткові функції, скажімо так. Так само ж підігріви, то не означає, що всіх бусей є підігріви чи камера заднього виду, чи тримання в полосі, і датчик автосвітло, і датчик переключення ближнім дальнім світлом. Тому, друзі, я вам розказав, а ви собі думайте. Такий гарний автомобільчик появився новий на ринку. Ну, я його ще не знімав, подивимося зараз. Peugeot 3008 21 року на автоматичній коробці, переключення передач 1,5 дизель 96 кВт, 146 заявленого пробігу. Поставити на паузу, тут подивитись всю інформацію. Без підфарбування авто заявлене. Можливо, когось цікавить така пропозиція.
Таке кермо круте тут. Салончик тканини, але гарний, великий екран, монітор. Такий цікавий автомобільчик. Скажімо так, вже новішого покоління. Гарно виглядає. Задні парктроники є, камера заднього виду є. Симпатичний такий з вигляду. Мишелін гума. Друзі, такий мінівенчик для сім'ї. Сьогодні мене хтось питався 9 тисяч для сім'ї, універсали або мінівени на автоматі. Це дуже важко, я нічого нормального так на швидку руку не знайшов. От на механіці є, наприклад, Citroen C4 Grand Picasso. Я рахую, що це непоганий варіант. Хороші тут двигуни 1,6 85 кВт, 8-клапаний. 7 місць авто, 230 заявленого пробігу, але 10 850. Дуже важко купити нормального мінівена за 9 тисяч ще й на автоматі з нормальним двигуном, скажу свою думку. Тобто тут от шестиступочка, такі сидіння. Тобто, бачите, на механіці і то трошки виходить вартість не маленька, можливо, але просто я вам так скажу, в Європі дуже дорогі автомобілі, які з адекватним пробігом, які адекватні, обслужені, тому такі ціни. А в нас дуже дороге розмитнення. Це пташка просто на арці. Тому так виходить. Просто такі недешеві авто, які варті уваги. Ось такий гарний мінівенчик. Peugeot Boxer такий на номерах. Можливо, когось цікавить, грузовий. Значить, зараз покажу. Це знайомий поставив на продажу. Просив закинути в інтернет. 2016 рік, 216 пробігу, 2,2 дизель. На кондиціонері є підігріви передніх сидінь. Тут є VIN-код.
Значить, є два стеклопіднімача, така робоча машина. Ніхто її не готовив до продажу. Робоча машина, ну сидіння ціле. Кермо трохи притерте. Значить так. Така шестиступка. Машина для роботи. І є навіть підігріви передніх сидінь. Що це рідкість в таких машинах. Можливо, когось зацікавить. Так, і що, є форкоп ззаді. Так більш не вийде засняти. Ну, так він виглядає.